Сьогодні морська охорона відгукнулася на запит відділення трансфузіології з потреби поповнення донорської крові. Так як запаси завжди закінчуються, на жаль, потреба в них величезна. Отже, ми зробили донацію, яка в наслідку може допомогти багатьом людям, які постраждали або від атаки дронів, або просто в цивільному житті, маючи якусь потребу. Адже одна донація може врятувати життя до чотирьох людей.
Хочу висловити велику дяку від всього нашого колективу, хлопцям і дівчатам з морської охорони, які доєдналися і зробили загальну донацію для нашого відділення. Цим жестом вони зробили великий внесок для дівчат та хлопців, які боронять нашу країну у цей важкий час.